Привіт! Сьогодні приготуємо сирний пиріг з тіста філло. Нам знадобиться сир, молоко, олія і одне яйце. В банку вибиваємо яйце, додаємо молоко, олію і все добре перемішуємо. Пательню поки не вмикаємо, змащуємо залишками олії і починаємо викладати наші листки тіста. Кожен листок змащуємо сумішшю. Так викладаємо 5-6 листочків. Додаємо перший слой сиру, у мене моцарела, другим буде гауда, можна використовувати ті, які більш всього полюбляєте. Накриваємо знов тістом і знову змащуємо. Вкладаємо другий слой сиру і так само накриваємо тістом і змащуємо. Закриваємо пиріг і змащуємо залишками суміші. Вмикаємо плиту на середній вогонь, накриваємо кришкою і печемо хвилин 5-6. Перевертаємо і печемо ще хвилин 5. Дістаємо, даємо хвилин 5 вистигнути і смакуємо. Всім смачного! Дякую за перегляд!